Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вікторія Спартц – це холодний душ в теплій ванні українського політикуму і суспільства взагалі, пише Ігор Шевченко. Подивився її інтерв'ю, хочу сказати, що попри певні неточності та дрібні непорозуміння, в основному вона абсолютно права. Управління державою у воєнний час вкрай неефективне, корупція процвітає на держпідприємствах, митниці і на держзакупівлях, в тому числі на воєнних закупівлях, народ в мирних містах розважається і веде звичний образ життя і так далі. Запитання Вікторії Спартц цілком слушні і правомірні з точки зору громадянки і виборного політика США. І не треба моралізаторствувати з приводу того, що вона родом з України і навчалась в КНУ. Наразі вона конгресвумен США і дбає в першу чергу про інтереси США і своїх виборців. При цьому вона щиро хоче допомогти Україні. Знаєте, хороша матір не та, яка постійно хвалить і все дозволяє своїй дитині, а та, яка дбає про свою дитину, забороняючи їй робити нехороші речі, примушуючи її вести себе чемно, та інколи, якщо треба, застосовуючи легкі засоби фізичного впливу. Мене мама виховувала саме так, і я їй дуже вдячний за це. Вікторія Спартц поводить себе по відношенню до України саме як дбайлива мама. Так, неприємно чути від неї таку жорстку критику, але в більшості випадків вона права. Проблеми є, і проблеми потрібно вирішувати, а не замовчувати, інакше ми втратимо довіру і підтримку США, і не тільки. Видаляю нахрін з друзів всіх, хто її критикує і обзиває нехорошими словами. Знаю з перевірених джерел, що більшість, про що вона каже, то є правда або цілком резонні припущення, які варто перевірити і прояснити. А УП ЄП упереджені хамовиті провладні пропагандисти. Я і так був невисокої думки про них, а тепер взагалі вважаю їх українським аналогом Соловйовщино-Скабєївщини, ганьба такій журналістиці. Не можу не стати на захист члена Конгресу США пані Вікторії Спартц, пише українка Оксана Давида на своїй сторінці у Фейсбук. Відбувається щось неймовірно гидке, і що вражає, це брехня і бруд, що виливають на члена Конгресу США. Має беззаперечне благословення з гори, з української гори, тобто з Банкової. Як ще можна пояснити цей блюзнірський детектив, який пишеться можновладцями з ОП, котрим перейшла дорогу пані Вікторія? Вона першою відкрито заявила про де-факто президента, яким є Єрмак. Вона відкрито стала на захист інституту президентства, пояснивши, що там серйозна політика не робиться. Вона неодноразово приїжджала до України з початку війни, та її візити були непоказушно парадними, де привертається увага до кольору краватки, спідниці чи мештів, а рутинно робочими. І метою цих візитів було налагодження ефективної доставки озброєнь та гуманітарних вантажів до України. І, до речі, той страшний контроль та аудит, який так налякав наших відкормлених тилових діячів, стосувався в значній мірі і перевірки американської сторони, бо ж ті цифри, якими хизувалися демократи і які так радісно підхоплювали ними ж проплачені українські політики та медіа, часом дуже невигідно відрізнялися від правдивого розміру цивільної допомоги. Пані Вікторія має величезний досвід у провідних аудиторських компаніях. І хто-хто, а вона дійсно знає, що шукати, як вичитувати кожний рядок і поміж рядками, як знаходити справжні цифри, а не розмиті формулювання і що робити, щоб вивести на чисту воду нечистих діячів з обох сторін.
Недарма кажуть, що з кожного долара, так урочисто заявленого в тих українських пакетах, до України часом доходить лише 10-20 центів. Ось що насправді хвилює Вікторію, не спротив допомозі Україні, як істерично подають українські медіа. Як би це делікатно пояснити тим же журналістам і тим недополітикам, котрі навіть не мають уяви, як дико і брехливо виглядають їхні панічні описи діяльності кремлівської агентки. Це у вас стан політичної білої гарячки, пані та панове. Це конвульсії в очікуванні розвінчання вашої зрадливої пропаганди на руку того ж Кремля. Це зрештою акт злочину проти офіційної особи з уряду США. І власне про це і говорить пані Вікторія у своєму зверненні до директора ФБР. А тепер уявіть собі свою власну реакцію, до прикладу, пане Єрмак, якби ваш портрет був би вивішений десь на Вашингтонщині чи на просторах Техащини з підписом «Агент Кремля і ФСБ», що зрештою є недалеким від правди. І ви навіть не є офіційною особою українського уряду, ви власне взагалі не є обраним політиком. Але до офісу ви крокуєте як прем'єр-міністр чи радше як президент, бо власне тому ви і надали наказ ФАС для атаки на члена Конгресу США за те, що вона і назвала вас де-факто. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.